Друзі, привіт! Сьогодні я отримала свою довгоочікувану бандерольку новою поштою від магазину DREVO.in.ua, яку я замовляла взимку. Це саджанці гортензій однорічних, новинки, ті, які у мене, на жаль, їх не було. Тут помістилося 7 саджанців. Так, що ж ми маємо? Саджанці упаковані ось так, щільно, 7 штучок, в контейнер, напевно, P9, маленький такий контейнер. Це однорічні саджанці. І так, ось мої саджанці вже розпаковані. Це однорічні, як ви бачите, саджанці в маленьких контейнерах. Ну, на вигляд непогані, на зовнішній вигляд, але вони потребують пересадки в більший горщик і обов'язково потрібно їх підрізати, низько зробити обрізочку, залишити буквально там одну-дві брунічки для того, щоб вони пустили такий сильний пагін і росли більш крепкими. В посилочці ще був подарунок. Ось така сірка, яку можна вносити в луночку до гортензії або в горщик. Так що при посадці я добавлю її обов'язково. Висаджувати буду в кислий ґрунт, в торф саме кислий. І зараз розкажу, що саме я придбала. Це гортензії Magical Vesuvius, Hercules, Sugar Rush, Mojito, Royal Flower, Magical Fire. Це з тієї ж серії Magical Vesuvio і Magical Fire, серія Magical. Так, і Strawberry Blossom. Таких гортензій у мене немає. І я, так як колекціоную їх і не можу втриматися, замовляю нові сорти, таких, як у мене ще не було. Так, ну, я сказала, що я їх пересаджу в горщик на дорощування.
Коли вони вже підростуть рік у мене в горщику, вони будуть більш такі сильніші, розвинена коренева система буде більше, тоді я пересаджу їх у ґрунт. Так, покажу, як я буду їх підрізати. Ось цю я вже підрізала. Так, ось ця у мене мохіта. Залишу ось тут у мохіта, бачите, міжвузля більш такі коротенькі, тому я залишу, напевне, ось таку на дві пари брунячок і обріжу ось так. Тут більш товстіший, і ось він починає вже виходити. Зелена брунічка видно. Так, ось. Ось брунька. Я її залишу. І ось над нею, напевне, ще залишу ось тут і ще щось бачу. Хай буде більше пагонів. Ось цю розвилочку я зріжу. Ось я зріжу, не пошкодую, але вона дасть більші пагони. Так. Ну і ось, бачите, гортензія така більш слабенька. Ось є навіть зелена брунічка, але ми її теж стрижемо коротко. І ось тут є брунічки, дасть вона знову пагони більш сильніші. Ось на цій я навіть не знаю, тут один стовбур, тут дуже маленькі, тоненькі. Не знаю, як її краще. Чи вона дасть тут бруньки, чи не дасть. Ось цю я навіть боюся стригти коротко. Я не бачу тут бруньок таких якихось явних. Не знаю. Напевне, я просто зріжу цю гілку, побачу, можливо, вона дасть отут. Якщо вона дасть якісь брунічки, я ще зріжу цю верхівку. А ні, то вона десь отут буде пускати ще. Тут верхнього. Так, ось ця гортензія Геркулес теж ось так зрізаю низько. Так. Ось так. І ось так.
Так, це Magical Vesuvi. Тут бруньки є внизу. Ось так. Буду підстригати. Не взяла я секатор ножицями трошки незручно. Угу. Товста гілочка. Ось так. Тут ось брунька внизу є. Значить, стрижу ось так. Угу. І ось тут цю теж коротшу роблю. Оп, коротшу. Так, і залишилась у мене ось ця гортензія. Magical Blossom. Ой, Strawberry, вибачаюсь. Strawberry Blossom. Теж вона така трошки незрозуміла. Не бачу я внизу мох. Не бачу я брунічок внизу. Чи є? Ось. Певно, так лишу. Цю тонку зріжу. Ось. І залишу, напевно, ось такий стовбур, тому що я не бачу по ньому ще бруньок. Нехай вона прокинеться. А ось товстіший такий пагінець. Нехай вона, напевно, прокидається. Якщо щось у неї проснеться нижче, тоді оцю верхівку я просто зріжу. Залишу нижні пагони. Все. І залишилося мені їх пересадити у більші горщики, певно, двохлітрові, кислий ґрунт. Потім я літо буду їх поливати, доглядати, добривом підживлювати, азотним, потім калій, магній уже на осінь. І вам буду показувати, що ж прижилося, як гарно наросло. Будемо стежити. Ось така посилочка прийшла. На цьому буду дякувати і до зустрічі!